Привіт усім, хто зараз на каналі Т Т від О В. Більшість деталей мають складну внутрішню будову, а отже на кресленні може бути багато штрихових ліній, які перетинаються між собою із суцільними основними контурними лініями, що утруднює читання креслень. Через це вдаються до умовного способу виявлення внутрішньої будови деталі за допомогою розрізів і перерізів. Розрізом називається таке зображення, на якому деталь умовно розрізана січною площиною і зображена та частина деталі, що міститься в січній площині та поза нею. Одразу хочу наголосити, що на деяких кресленниках ми можемо побачити познаки розрізів та перерізів, які відповідають уже недіючому ГОСТу від дві тисячі восьмого року. Наразі є діючими державні стандарти України від дві тисячі п'ятого року. Вони дещо відмінні, наприклад, познака місця розрізу. Про деякі відмінності я наголошу дещо пізніше. В залежності від положення січної площини відносно основних площин проекції, розрізи бувають вертикальні, горизонтальні, похилі. В залежності від положення січної площини щодо основних вимірів предмета, розрізи бувають поперечні і повздовжні. В залежності від числа січних площин, розрізи бувають прості, утворені однією січною площиною, складні східчасті, утворені кількома паралельними січними площинами, складні ламані, утворені декількома площинами, що перетинаються. В залежності від повноти виконання розрізу є розрізи повні та місцеві. Якщо модель чи деталь має симетричну форму, то на кресленнику можна поєднувати половину розрізу і половину виду. Це дозволяє спростити кресленник. Границею між половиною виду і половиною розрізу є осьова лінія. Якщо на осі симетрії проходить зовнішнє чи внутрішнє ребро, межу між половиною виду та половиною розрізу зображають суцільною тонкою хвилястою лінією, так, щоб це ребро було видно на кресленнику. Також з метою спрощення кресленника умовно прийнято, що ребра жорсткості, шпиці, штифти, болти, гвинти, осі, в яких немає поздовжніх отворів, у повздовжньому розрізі не штрихуються.
Для того, щоб показати внутрішню будову деталі в аксонометрії, умовно вирізують передню чверть. Переріз ребра жорсткості в аксонометрії також штрихується. Побудова моделі в аксонометрії доцільно починати з побудови фігур розрізу в площинах ікс о зет та ігрек о зет, а потім будувати верхню основу та решту моделі. Перерізом називається зображення, яке показує тільки контури предмета, що лежать в одній або більше січних площинах. Залежно від розміщення відносно вигляду, зображеного на кресленнику деталі, переріз може бути винесеним або накладеним. Винесені перерізи розміщують на вільному місці поля кресленика або в розриві вигляду. Розглянемо загальні принципи зображення розрізів і перерізів на всіх різновидах технічних креслеників, які встановлені діючим національним стандартом України. Основні положення про розрізи та перерізи. Кожен розріз та переріз повинен бути чітко визначений однією і тією самою буквою, яку записують двічі. Один раз на кінцях лінії січної площини біля кожної з посилальних стрілок, які визначають напрямок погляду на відповідного розрізу або перерізу. Другий раз над зображенням розрізу чи перерізу. Букву ідентифікації потрібно розташовувати перпендикулярно до низу кресленика. Розмір вказівної стрілки розрізу чи перерізу з кутом тридцять або дев'яносто градусів і визначають величину стрілки відповідно до висоти букви ідентифікації. Стрілку на рисунку А один рекомендовано використовувати для машинобудівних креслеників, на рисунку А два для будівельних. Конкретне положення січної площини слід позначати довгоштрихпунктирною товстою лінією. Пряму лінію січної площини потрібно креслити чітко, придатної довжини. Якщо січна площина змінює свій напрямок, то тоді лінія січної площини повинна бути показана тільки в місцях, де вона змінює напрямок.
Лінія січної площини може бути показана у повну її довжину довгоштриховою пунктирною тонкою лінією, якщо це необхідно для її чіткості. Якщо розріз виконується січними площинами, що перетинаються, одна з них повертається до суміщення з іншою. У випадку деталей обертання, що мають рівномірно розміщені елементи і які не потрапляють в січну площину, але показати їх необхідно, такі елементи можуть бути зображені за допомогою повороту їх до співпадання з січною площиною. У тих випадках, коли необхідно розмістити січну площину частково поза предметом, її показують як на рисунку справа. Якщо немає потреби у повному або неповному розрізі перерізі виробу, то можна наводити місцевий розріз. Місцевий розріз слід показувати суцільною тонкою лінією із зигзагами або лінією, проведеною від руки. Послідовні перерізи можна розташовувати подібно до тих, які наведені на рисунку, як приклад з дотримуванням максимальної зручності щодо їх розміщування і розуміння кресленика. Контури на грані позаду січної площини можуть бути опущені, якщо тільки вони не сприяють поясненню конкретного кресленика. Штрихування слід виконувати тонкими суцільними лініями під зручним кутом, переважно у сорок п'ять градусів, до основних контурів або ліній симетрії, розрізів чи перерізів. Розділені площі розрізу або перерізу однієї і тієї самої деталі потрібно штрихувати однаково. Штрихування суміжних деталей слід виконувати лініями, проведеними в різних напрямках або з іншою відстанню між ними. Відстань між лініями штриховки повинна бути співмірною з величиною заштрихованої площі. Коли розрізи або перерізи однієї і тієї самої деталі в паралельних площинах показують прилеглими один до одного, то їх штриховка має бути однакова. У разі великої площі штриховка може бути звужена до смужки, що прилягає до контуру цієї площі. Штриховку потрібно переривати всередині площі штрихування для написів. Зачорнення чи тонування може складатися із сукупності крапок або повної заливки площі. Вузькі перерізи можна показувати повністю чорними. За цим способом переріз потрібно зображати в натуральну величину. Стандарти передбачають також графічне позначення матеріалу деталі в розрізах.
Всі метали та тверді сплави штрихуються паралельними лініями. Неметалеві матеріали, такі як гума, пластмаса, позначаються подвійною штриховкою. Скло та інші прозорі матеріали в розрізах позначають короткими штрихами. Наведені також інші позначення матеріалів – рідина, деревина, бетон. Практичне застосування перерізів ви можете ознайомитись у відео виконання кресленника вал, а також виріз передньої четверті деталі в аксонометрії. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки. Дякую!